Сфера IT вимагає від спеціаліста сидіти за комп'ютером майже цілий день, і ми переконані, що правильно облаштоване робоче місце – це секрет здорової, комфортної та успішної праці. Тому сьогодні в нас на огляді ідеальне місце IT-шника. Мене звати Тарас, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали! Пропоную розпочати зі столу. У нас він від компанії OfficePro, повна назва виглядає ось так. Тому давайте, щоб я вам довго не показував процес збірки, я швиденько зберу, а ви поки подивитесь таймлапс і подивитеся, за скільки часу я його зібрав. До цього моменту все було ок, всі інструменти були у комплекті, але щоб прикрутити стільницю, вам потрібен буде шуруповерт і сверло на 3 мм. Ну, нарешті ми його зібрали, збірка зайняла приблизно годину, можливо, трішечки більше. Головна перевага цього столу – це те, що він може швидко та плавно змінювати висоту. Діапазон регулювання висоти від 72 до 114 см, і це дозволяє вибрати комфортне положення для роботи. Особисто мені подобається працювати стоячи. Ця опція особливо корисна для людей, які проводять за монітором більшу частину дня, тому що зміна пози знижує навантаження на спину і сприяє покращенню кровообігу. Також приємно, що в пам'ять столу можна зберегти до 3 значень висоти. Для цього виставте зручну для вас висоту, натисніть кнопку S і оберіть одну з трьох кнопок, щоб запрограмувати висоту. Стіл комплектується потужним двигуном, який захищений від перегріву та перевантажень, і завдяки цьому стіл працює тихо та стабільно. Повністю сталева конструкція столу забезпечує тривалий термін експлуатації, а білий колір гармонійно вписується в сучасний офіс і в домашній інтер'єр. Максимальне навантаження столу до 80 кг, тому давайте перевіримо, чи підніме він моїх 73 кг. Трішки страшно, але ніби працює. Особливо приємно, що стіл поставляється зі спеціальним тримачем для гарнітури та маленькою поличкою, на яку можна зручно закріпити подовжувач. Такі деталі дозволяють зручно зберігати все під рукою, не перевантажуючи робочу зону зайвими речами. Так, ну зі столом ми закінчили, далі в нас крісло. Крісло в нас від компанії Anda Seat, модель Kaiser 4. Розпаковка. Так, дістаємо спинку, поки її прибираємо, бо вона нам не знадобиться поки що. Просто подивіться, як преміально запаковані всі аксесуари. Тут відразу можемо бачити, що в нас всередині.
Розкіш.
Розкіш. Реально розкіш. Так, нам треба колеса. Дістаємо колеса і вставляємо усюди. Після того, як вставили всі колеса, перевертаємо, беремо ось таку штучку. Газліфт. Сюди її. Далі ось такі пластмаски, щоб було все гарно. Далі дістаємо сидіння. Подивіться, яке опакування.
Далі нам потрібно ось таку штуку прикрутити ось сюди. Ви точно не переплутаєте, тому що тут є позначка, де перед. До речі, всі гвинтики є у комплекті. Дістаємо і прикручуємо. Так, це ми закрутили, і далі нам потрібно одягнути ось такі ручки. Ось сюди їх. Ось так. Тепер ми беремо всю цю конструкцію, перевертаємо і потрібно одягнути ось так. О. Наступним кроком буде прикручування спинки. Дивися, тільки зараз помітив, я шукав, де заклеєний цей пакет, а виявилося, що він герметично запакований. І так само подушечка. Її потрібно розривати. Круто. Тепер ми дістаємо нашу спинку з пакету. І все, що нам потрібно, це встановити її ось сюди і прикрутити. Після того, як ми зафіксували, закрутили спинку, одягаємо ось такі декоративні магнітні заглушки. І, до речі, зверніть увагу, тут є ось такий фіксатор. Він потрібен для того, щоб під час транспортування чи під час збірки ви не могли скласти чи там розкласти спинку. Ну і все, ми зібрали крісло. На збірку пішло приблизно 15 хвилин. І з першого погляду може здатися, що це абсолютно звичайне крісло, але це не так, тому що тут є дуже багато крутих функцій. Так як робота айтішника вимагає довготривалого перебування у сидячому положенні, то крісло це дуже важливо. І воно має бути максимально комфортним. Тому Kaiser 4 забезпечує аж 4 рівня регулювання підтримки попереку, а вмонтована діафрагма підлаштовується під різні глибини посадки. Ця гнучка система допомагає зберігати природній вигин спини та знижує ризик болю в попереку. До речі, крісло витримує вагу до 210 кг, тому теоретично ви можете на ньому сидіти троє, хоча в інструкції так робити не рекомендують. Щоб зняти напруження з передпліч, Anda Seat Kaiser 4 пропонує 5D підлокітники. Завдяки ним можна виставити оптимальне розташування рук, не відчуваючи дискомфорту під час багатогодинних ігрових сесій або роботи. Верхня подушка кріпиться за допомогою магнітів і містить піну з ефектом пам'яті, яка адаптується під форму вашої голови. Це вирішує проблему надмірного тиску та забезпечує прохолоду під час інтенсивної роботи чи ігрових баталій. Крісло покрите спеціальним шаром екошкіри, стійким до плям, подряпин та вицвітань. Завдяки цьому ви можете легко видалити залишки їжі, сліди від домашніх улюбленців чи розлиту каву вологою серветкою. Також крісло має відкидну систему до 165 градусів та механізм гойдання, який дозволяє нахилятися на 30 градусів. А газліфт четвертого Класу дозволяє безперешкодно регулювати висоту залежно від вашого росту. Це означає, що Anda Seat Kaiser 4 може повністю адаптуватися під індивідуальні потреби. Основне стіл і крісло ми зібрали, і тепер залишилось все облаштувати. І тут нам на допомогу приходить ціла купа органайзерів від OfficePro. Давайте першим розпакуємо ось такий органайзер для кабелів. Це ось такий білий пластиковий хребет, який кріпиться з задньої сторони столу за допомогою струбцини, і через нього можна провести всі необхідні дроти. Хребет має довжину 134 см, 10 см в ширину, а знизу компактний обтяжувач. До речі, хребет має розбірну конструкцію, і якщо у вас висота столу менша за хребет, то ви можете як лего його роз'єднати ось так і вкоротити. Така система дуже круто виглядає зі столами, в яких регулюється висота. Так, ну з дротами ми розібралися, тому пропоную далі розібратися з майбутнім безладом на робочому столі. І в нас тут стоїть ось така дошка-органайзер, до речі, до якої можна придбати додатковий набір аксесуарів. Це ось така металева дошка з отворами розміром 42 на 52 см, яка кріпиться до столу за допомогою двох струбцин. На неї можна чіпляти різноманітні полички, кошики та гачки, які є у комплекті. А якщо вам їх буде замало, то можна окремо придбати додатковий набір. До речі, вона витримує сукупне навантаження до 10 кг. З таким органайзером у вас точно не буде безладу на робочому столі. А далі переходимо до важливого – це монітори. Кожен поважаючий себе айтішник повинен мати їх як мінімум два. У нас один монітор на 27, а інший на 24, який буде стояти у вертикальному положенні, щоб зручно дивитися TikTok. Для роботи, як і більшість айтішників, я використовую MacBook Pro. І, до речі, офіційну техніку Apple ви можете купити в магазинах КТС. Ну і доповнюють нашу композицію ось такі біленькі навушники з підсвіткою від бренду GamePro під назвою Bragi Asgard. Це універсальні навушники з можливістю бездротового підключення по Bluetooth 5.2 або 2,4 Гц донгла USB-C, який також має перехідник на Type-A. Також в навушниках присутній вхід на Type-C, тому для дротового з'єднання є два кабелі. Це міні-джек 3,5 мм на USB-C та USB-A на USB-C. Останній також слугує кабелем для зарядки.
Навушники також мають знімний мікрофон, який забезпечить хорошу якість звуку під час робочих мітів.
Завдяки об'ємному звуку з підтримкою Hi-Fi 7.1 ви повністю поринете у середовище гри чи музики, а RGB підсвічування додасть стилю робочому місцю. Ідеальне робоче місце – це симбіоз комфорту, ергономіки та функціональності. Стіл з електрорегулюванням висоти допоможе швидко змінити робочу позу, а зручне крісло подбає про комфорт навіть під час найдовших ігрових, робочих сесій. Друзі, я надіюсь, вам сподобалось наше відео. Не забувайте ставити йому лайк, а якщо у вас залишились якісь запитання, пишіть в коментарях. Пока-пока.